Житомир – перше місто в Україні, де встановили сучасні камери відеоспостереження, що дозволяють відслідковувати ситуацію у людних місцях та на стратегічних об'єктах. Система автоматизована і може зберігати дані протягом п'ятнадцяти діб.
двадцять п'ять кадрів в секунду одразу. Тобто всі камери працюють в онлайн режимі, і ось машини їдуть, і автоматично определяється номер автомобіля.
Одним з основних елементів комплексу заходів безпеки є система відеонагляду та архівування інформації з послідуючою можливістю використання для того, щоб аналізувати та відновлювати події і при потребі вживати необхідні заходи, зазначає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Дідківський.
І в минулому році ми розробили таку управлінням програму «Безпечне місто», презентували її на, міській, на сесії міської ради. В червні така програма була е, прийнята. Була створена відповідна робоча група, яка визначилась з технічними характеристиками до системи, з завданнями системи, а також першочерговими місцями розташування відеокамер.
Камери розташовані на площах, перехрестях та в'їздах у місто. Керівник компанії ес ка еф «Радіо» Сергій Кедун запевняє, у порівнянні з попередніми технологіями нові відеокамери мають суттєві переваги.
Перш за все, в розподільчій здатності. Тобто ті камери, що встановлені нами в програмі «Безпечне місто», відрізняються від тих, що ви досі бачили навколо, десь біля банків, магазинів, так далі. Вони працюють майже в чотири рази якісніше і чітче видають картинку. Це дає можливість збільшувати зображення і при цьому е, видно і обличчя людей, і номера автомобілів, тобто воно не розмазується, не становиться такими квадратиками, не розпливається.
Результати інноваційних систем вже є. Органи внутрішніх справ розкрили злочин – пограбування автомобіля. Тому роботу зі встановлення сучасних відеокамер продовжуватимуть та кількість їх збільшуватимуть.